Чому за вашої каденції, Леонід Макарович, Кримській області надали статус автономної республіки? За якою це ознакою?
Ну, е, за час ленінського управління е, Крим був автономною областю. Так?
Але області.
А?
Але області.
Область. І коли вирішувалося це питання на обласній раді, було, була е, таке питання. Два питання ставилось: перетворення або повернення до перетворення області в автономію, і друге питання про денонсацію договору тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року про приєднання або передачу, точніше сказати, Криму Україні.
Угу. Україна.
І от я з ними, ну, якщо говорити відверто, навіть торгувався. Я сказав, що якщо буде зняте питання е, з референдуму, вони казали про референдум, про денонсацію договору, то Україна може погодитись, на реф-, щоб залишити одне запитання в референдумі, а саме перетворення області в автономію.